Вітаю! 20 травня пропоную вам підсумувати разом із командою Першого Подільського. Тож про головні події цього дня далі. 20 травня кронпринц Норвегії Гокон прибув в Україну із офіційним візитом. Як зазначив Володимир Зеленський, надприємно, що робота розпочалась із відвідування військово-медичного реабілітаційного центру. Також під час зустрічі йшлося про підтримку енергетичного сектору України. Президент наголосив, що для нашої держави надзвичайно важлива допомога з боку Норвегії в розмірі 450 мільйонів доларів на енергетичну безпеку, а також фінансування закупівлі та постачання природного газу в Україну. Вчора ж під час свого брифінгу Володимир Зеленський вкотре наголосив, Україна ніколи не визнає окуповані території російськими.
Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну, давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Із 17 липня 2023 року рідні Дениса Довгома жили вірою в краще. Лише у 2025-му його вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи. До війська чоловік став добровільно у травні 2022 року. Протистояв ворогу на найгарячіших напрямках фронту. Чоловік загинув майже 2 роки тому під час виконання бойового завдання на Харківщині. Прощалися із героєм у селі Ганівка Дунаєвецької міської територіальної громади. Вічна пам'ять та слава полеглому воїну. Родина красилівчанина Сергія Олексійчука отримала посмертну нагороду загиблого воїна. Чоловік помер 25 серпня 2024 року внаслідок отриманих поранень на Курщині. Указом президента його відзначили орденом за мужність третього ступеня. Низький уклін матері загиблого героя та вічна слава захиснику.
Проєкт, який націлений на відновлення довкілля та перехід на альтернативну енергетику і паливо, представили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Ініціатива реалізується спільно із Теофіпольською територіальною громадою, Агенцією регіонального розвитку та організацією «Енергетичний кластер». Проєкт фінансує Республіка Словенія, а його мета – зробити регіон менш залежним від традиційних енергоносіїв. Один із перших кроків – висадка плантацій міскантусу на території громади.
На Хмельниччині стартував міжнародний проєкт у сфері зеленої енергетики. Його унікальність у використанні енергетичної культури міскантус для виробництва екологічного палива.
На 8 гектарах в Теофіпольській громаді буде висаджено 160 тисяч саджанців такої рослини, як міскантус. І ця рослина, вона є екологічно чистою. По-перше, десь орієнтовно за 20 років вона виснажливу землю відновлює, і на цих ґрунтах можна буде вирощувати різноманітні культури. А також ця рослина, вона переробляється і в подальшому з неї можна виготовляти спеціальні пелети для використання для опалення.
Проєкт об'єднав владу, експертів, громаду та міжнародних донорів. Втілення ідеї – приклад циркулярної економіки на практиці.
Ми розробили план дій сталого енергетичного розвитку. Ми запровадили в нашій громаді енергоменеджмент. Ми впроваджуємо проекти з відновлюваних джерел енергії на закладах охорони здоров'я і плануємо на закладах освіти та водопостачання. Ми створили екоіндустріальний парк, який буде споживати біоенергію з нашого біоенергетичного комплексу, який знаходиться на території Теофіпольської громади, який заснований на принципах циркулярної економіки.
Злагодженою роботою проєктна команда змогла пройти весь підготовчий шлях від ідеї до посадки у рекордно короткий термін.
У лютому посольство Словенії запропонувало нам податися на конкурс проектних пропозицій. Серед пріоритетних напрямків була ключова тема охорона навколишнього середовища. Ми проаналізували, у кого з громад ця тематика є стратегічно важливою і пріоритетною. Звернулись до кількох громад. Спільно з посольством визначили ті проекти, які можуть бути підтримані, підготували заявку спільними зусиллями з Хмельницьким енергетичним кластером, з громадою, за підтримки обласної військової адміністрації.
Мова йшла про те, що цей проект буде підтриманий у 2026 році, але ми дуже вдячні посольству Республіки Словенія за те, що вони все ж таки прийняли рішення підтримати цей проект в найкоротші строки.
Енергетичний кластер, який координує технічну частину, переконаний – майбутнє за місцевою генерацією.
Тільки за оцінкою біоенергетичної асоціації, здається, у 2021 році по Хмельницькій області інвентаризували земель, які непридатні для сільського господарства, понад 60 тисяч гектарів. Тобто, ну, масштаб дуже великий, це велика сума, велика сума інвестицій потенційних для громад, тому дуже важливо підготувати робочі кадри для того, щоб дійсно ми оперативно могли такі проекти реалізовувати.
До процесу долучаться й освітні установи. Теофіпольський аграрно-промисловий ліцей передає землю та стане базою практичного навчання.
Ми виділимо частину землі для проведення навчально-дослідної ділянки, де будемо вирощувати саме, як казав пан Степан, ризоти, ці ризони, я маю на увазі корінчики, але діти будуть залучені і для тих 8-16 гектарів, де вони в планах висадки більшої площі.
Ризоми.
Ну, ще раз кажу, діти будуть мати більш досконалі знання на рахунок енергетичного ресурсу, не обов'язково ліс, газ, вугілля, брикет, який дає вугілля, брикет досить великі викиди, а тут ще очищення, я вважаю, що програма і проєкт досить цікавий.
Міскантус – це не лише екологія, а й енергонезалежність, нові робочі місця та освітні можливості. Хмельниччина робить впевнений крок у зелене, енергоефективне майбутнє. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому відбувся перший батьківський форум, присвячений проблемам дошкілля. На одному майданчику зібрались освітяни, лікарі, управлінці та батьки, щоб говорити про найважливіше – добробут і розвиток дитини. Говорили про харчування, психологічну підтримку, логопедію, режим і безпеку у дитсадках. Подібний діалог – це ще один крок до довіри та партнерства між батьками і владою.
Понад 100 учасників – освітяни, батьки-медики та управлінці вперше зібралися на батьківський форум у Хмельницькому. Тема обговорення – якість дошкільної освіти, безпечне середовище, комунікація між батьками та владою.
Я знаю, що тут присутні батьки найменших наших здобувачів освіти. Я щиро вас вітаю. Я знаю, що ви найактивніші. Ну, знаю, що керівник не приведе неактивних батьків, тому щиро вірю в те, що в нас сьогодні вийде чудовий справжній діалог. Я сподіваюся на те, що цей форум пройде надзвичайно активно, будуть цікаві Панелі дискусійні, будуть цікаві майстерки. Найголовніше, я не хотів би, щоб цей форум був схожий на нараду, щоб це було щось схоже на семінар, на якусь лекцію. Я хотів би живого спілкування.
Відтак батьки мали нагоду почути про актуальне – збалансоване харчування, роль режиму, вакцинацію, першу психологічну допомогу та логопедичну підтримку. Окрім цього, батьки змогли відверто поставити запитання про наболіле. У форматі «рівний до рівного» отримали не сухі відповіді, а щиру фахову дискусію.
Сьогодні цікавий захід. Чекаю з нетерпінням майстерок, теж цікаво, напевне, буде. Виступи дуже змістовні усіх спікерів, які от поки що на даний момент почули. Як мамі було цікаво почути такі певні особливості організації харчування, напевне, організації взагалі режим дня, як от по інших, з досвідом інших садочків познайомитися. Ну і дуже цікавий виступ лікаря взагалі. Цікаво, так.
Форум не лише для батьків, а й для освітян. Вони почули зворотній зв'язок і зрозуміли очікування родин.
Багато акцентів було розставлено щодо організації укриттів у дошкільних закладів, тому що це в першу чергу безпека наших дітей, і це дуже є важливим. І, звичайно, підтримав дуже працівників дошкільних закладів і змотивував. І я думаю, що ось така взаємодія батьків і педагогів у закладі дошкільної освіти дасть можливість краще організувати освітній процес.
Учасники відзначили, такі зустрічі – шанс не лише почути одне одного, а й створити справжнє партнерство в турботі про дитину.
Це перший такий форум масштабний. Я почула багато різних спікерів. Мені було як мамі трьохрічки, майже чотирьохрічки, було цікаво послухати і з точки зору, як наша освіта працює, як розвинуті наші дитячі садочки, як проводиться харчування, тому що не всі діти їдять якісну їжу в садочку, і мені це важливо. Ну і, звісно, послухати про соплі, це теж те, що бентежить найбільше батьків.
У Хмельницькій громаді працює 58 закладів дошкільної освіти. Перший батьківський форум – це крок до сучасного підходу, де кожна родина не споживач, а партнер в освітньому процесі. Бо якісне дошкілля починається з діалогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Серце Кам'янця-Подільського перетворилося на територію інновацій, натхнення та креативу. До Дня міста там традиційно влаштували всесвітньо відомий фестиваль Maker Faire, який бере свій початок із Сполучених Штатів Америки, написав на офіційній сторінці міський голова Михайло Посітко.
Захід охопив декілька локацій із програмами для різних цільових аудиторій, зокрема, форум креативної економіки, де обговорювали те, як креативність змінює міста. На науковій виставці ярмарку демонстрували технології від місцевих майстрів, навчальних закладів і приватних ініціатив. Освітньо-творчі простори були присвячені віртуальному світу і не лише. А інтерактиви для дітей і дорослих потішили присутніх розвагами та музейними експонатами. Зір – одна з головних функцій організму. Відтак, аби не втратити цей дар, необхідно дбати про нього ще змалку і вживати необхідних заходів щодо його збереження. Зокрема, відвідувати офтальмолога та виконувати усі рекомендації фахівця. Які саме, дізнавалися наші колеги.
Зір дитини дуже вразливий. Дбати про нього обов'язок батьків. Аби уникнути проблем у дорослому віці, перший візит до офтальмолога варто запланувати ще до 2 років і згодом проходити перевірку щороку або за рекомендацією фахівця. Тож лікарі Подільського центру зору радять.
Найперше – це прогулянки в світлу пору доби 2 години. Це обов'язково. Овочі, фрукти по сезону, здоровий, збалансований сон. Ну і, звісно, профілактичні огляди один раз в офтальмолога в рік. Якщо офтальмолог бачить якусь проблему, він індивідуально підбирає графік відвідування для вас.
Окрім набутих проблем з очима, є ще й спадкові захворювання. Особливо уважними варто бути, якщо у вашій родині вже є випадки зорових порушень. Важливо вчасно виявити проблеми, аби запобігти ускладнень. Ба більше, сучасні засоби коригування зору зможуть опанувати навіть діти.
Якщо на обстеженні в лікаря лікар виявив якісь аномалії рефракцій, обов'язково першим лікуванням це є носіння окулярів або м'яких контактних лінз. Це є повна корекція. Також є нічні лінзи Парагон, які одягаються на ніч, але це по попередньому обстеженню, щоб подивитися на показники, чи підходить, чи ні. Ми підбираємо, навчаємо, максимально все розповідаємо, щоб і батьки, і дитина не хвилювалися.
У смартфонах сучасних дітей не тільки спілкування та дозвілля, а й навчання. Лікарі наполягають, знайомити дитину з гаджетами потрібно хоча б з 3 років, при цьому дотримуючись деяких правил.
Гаджети впливають, особливо коли не, скажімо так, погане освітлення в приміщенні, тому що яскравий екран телефона, комп'ютера, він впливає на пігментний епітелій сітківки, це є внутрішня частина ока, що в подальшому може призвести до ускладнень. Тому я рекомендую, щоб це було хороше освітлення, ну і, звісно, є таке правило 20-20-20. 20 хвилин пацієнт працює з телефоном, з комп'ютером, далі він дивиться на 5 метрів і на безкінечність по 20 секунд. І знову до години в день.
Як дитина бачитиме світ, залежить в першу чергу від вас. Тож, якщо ви турбуєтесь про власне чадо, звертайтесь у спеціалізовані медичні заклади. Тут дитина не лише отримає високоякісні послуги, а й почуватиме себе безпечно і комфортно.
Такою корисною інформацією ми завершуємо наш інформаційний підсумок 20 травня. Бажаємо кожному українцю міцного здоров'я, вдалих рішень та переможних новин. І традиційно нагадуємо вам, що більше інформації про події країни та області ви завжди можете побачити на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі на Першому Подільському.